Чи переїхала б я? Точно ні. Мені також не вистачало умов, в художній гімнастиці так само не було, якщо б ви бачили, де ми тренувалися, це був Жовтневий палац, де просто там вже стеля, знаєте, вона, ну це аварійне приміщення було. Тобто от в таких умовах я виступала. Там заробітна плата тоді, ну вибачте, була просто смішна. Ну тобто багато-багато чого. Але як вам сказати, ну в моєму, при тому, що я в Криму, ну тобто в мене родина в Криму, і мені пропонували виступати за Росію, тому що всі спортсмени, які були саме з Криму, їм автоматично, як вони казали, пропонували так перейти до Росії.
Пропонували Росію.
І дійсно в мене була б і квартира там, я впевнена, і все, що завгодно. Але ви розумієте, наша родина, і мама в тому числі, ніхто не розглядав взагалі такої можливості, ну як це, як змінити легендарних тренерів Дерюгіних, як змінити прапор, ну от як змінити прапор, розумієте? Ну це просто, ну в моїй системі це було неможливо.